Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 4 червня, слава Україні! Також свято сьогодні, Троїця. Всіх вітаю. Друзі, недавно розповідав про нуклеуси і розповідав про деякі інструменти. І почали мені задавати вопроси ті люди, котрі, ну, не бачили тих відео, що то за чудо-інструмент, котрий допомагає обслуговувати нуклеусний парк. Друзі, ну, я про них вже розмовляв, але якщо питаєте, ще раз розповім. Апіаром і програма, ну, також нуклеус, і також програма для ведення учета нуклеусного парку. Ну, в даному випадку вона роздрукована, так як програма працює, ну, допомагає мені вечором формувати свій робочий день. А зараз при вже, скажімо так, при відборі маток я просто приходжу з определенно роздрукованим листом, де у мене розписано, в котрому маткомісці мав забрати, що було попередні дії, ну і тому подібне. Тут роблю якісь помітки, котрі потім заношу в комп'ютер. Ну, на перший погляд, якась ерунда за 530 гривень, якісь листки непонятні, без котрих можеш обійтися. Якщо дивитися з тої точки зору, що ні хрена не знав і ніколи не узнав, це так і є. Це безполезна вода, а це непонятні листки, без котрих можеш обійтися. А якщо дивитися все ж таки зі сторони маткарства і розуміти, що ну, само маткарство воно може бути вдалим, якщо ну, дотримувати определенних технологій, так як маткарство є собою, ну, ограниченим, ну, сезонним видом роботи. Підготовчі роботи до маткарства, исходя із кількості нуклеусного парку, у вас можуть забирати всі 365 днів в році, ну а саме активний сезон буде длитися не так довго. І для того, щоб за цей недовгий період встигнути добитися бажаного результату, в будь-якому випадку вам потрібні інструменти, котрі дозволять це зробити. Так що, а оце якраз вони. Якщо думаєте, що це якась реклама або це якась агітація, робити так, як я вас прошу, друзі, зовсім ні. Бо мені по великому рахунку ну, зовсім байдуже, чи будете ви цим користуватися, чи не будете, так як я буду відвертим. Максимально буду відвертим. В маткарстві дуже велика конкуренція, як і в бджільництві, так і тому подібне. Якщо, наприклад, в якихось медових, скажімо так, місцях являється конкуренція, так як туди з'їжджаються другі пасічники з других районів, ну і создають друг другу конкуренцію. Так і в тих містах, де можеш виводити маток, є конкуренція між маткарями. Закарпаття — це такий регіон, де тепло і де можеш виводити маток, скажімо так, трошки довший період. Трошки довший період. Це дозволяє тому, ну, розтягнути сам термін виводу маток. Також тут гарний весенний, ну, весняний розвиток і тому подібне. І тут теж є якась определенна конкуренція. Но на сьогоднішній день, наприклад, я ну, для себе не бачу конкурентів. Так як в мене є достатньо інструментів, котрі мені дозволяють працювати більш-менш ефективно, вдало і тому подібне. А от зато я для других маткарів являюся конкурентом. Вони для мене не, а я для них так. Так як я, як сказати, ну, маю определенний пріоритет в роботі. Наприклад, якщо ми будемо продавати матки за одну і ту ж ціну, то, наприклад, в моєму випадку чистої прибыли буде трошки більше, ніж у тої людини. І в цьому і заключається, скажімо так, конкуренція. Бо, наприклад, я можу і продати матки дешевше, і мені буде вигідніше, ніж та людина, котра працює без інструменту і в неї дуже великі трудозатрати на вивод самих маток. Так що, друзі, в такому плані. Так що, чи будете ви ними користуватися, чи не будете, зовсім мені без різниці. Цей препарат дозволяє скоротити відбір матки до 12 дня, без нього це буде 14-й. Дозволяє не робити дурну роботу. Це дозволяє вести нуклеусний парк в дуже гарному стані, так як дуже важливо в великому нуклеусному парку, щоб було, скажімо так, порядок. Бо самі розуміємо, що тут відділення невеличкі, вони потребують якогось догляду за наявністю кормів, вони потребують догляду за наявністю бджіл в самому маткомісці і тому подібне. І якщо, наприклад, ви будете працювати без якихось записів і будете відбирати матки, ну, будете хаотично перебирати, не ті, котрі потрібно, а будете брати ті, що тільки на яйцях, а ті, що вже п'ятий день сіють, ви за них забудете, бо у вас записів немає і тому подібне. Це приведе просто к безладу на пасіці, на матководному точку. Бо це буде переводити к переросту определенних маткомісць. Перерост определенних маткомісць приведе до зниження кормових запасів в нуклеусу, так як молода бджола буде явно лупитися, і, ну, наприклад, в таких місцях Якщо матка засіє дві рамочки, там просто-напросто вже їм нема де і корм скласти. Якщо ви їм не дасте, друзі, я говорю за наш регіон. Я не буду приравнювати з якимось там регіоном, де з нуклеуса качають бочку меда. Ну, видим заголовок вчора у Саші Харченка. А я не дивився ролик, ну просто прийшло уведомлення, часу не було подивитися. Звісно, у них зовсім інакший регіон і зовсім інакша умова. Ці умови і не дуже зручні для маткарства, якщо чесно, бо великий взяток, він не сопутствує гарному виводу маток. Не гарному виводу маток, гарному результату по роботі в матководній справі, скажімо так. Звісно, що коли є взяток, і він, скажімо так, помірний, це саме ідеальні були умови для виводу маток. Ну, коли його не є, то не є. Друзі, к чому веду? Переростає нуклеус, є ймовірність, що він буде злітати так, як їм тісно, і тому подібне. І якщо оцих всіх інструментів нема, ви все зробили, почали відбирати десь там матки, тут у вас вже переізбиток бджоли, вони починають щось дурачитися, розлітатися і тому подібне. Все зробили, сезон пройшов, ні хрена не зробили. Все. Інструмент для того і потрібен. От зараз, от бачимо, я сьогодні буду брати ті маткомісця, видите, 23 число. Був підкладений маточник. Це, виходить, рівно 12 день. І вони тільки ці всі у мене виділені, інакших не виділені. Написана загальна кількість, є поочередна нумерація, є нумерація по маткомісцям і тому подібне. Так що дуже гарні інструменти. Ну, петалі розказав. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!